Її мистецтво сповнене символізму, каже, розповідає про крихкість життя, а себе називає архітекторкою, яка творить інтелектуальні речі.
Все, що я роблю, це як одне суцільне таке, одне єдине. А використовуючи різні медіуми, я якби з різних сторін обходжу це одне щось. Тобто це з одної роботи випливає інше, це постійне продовження.
Кримчанка Марія Куліковська захоплюється мистецтвом з дитинства. Закінчила художню школу у Керчі, у Києві вивчилася на архітектора.
Сильно впливає на людину, на її розвиток.
Має і диплом університету Стокгольма.
Вона почала вчити сучасне мистецтво.
Її роботи прикрашають музеї й приватні колекції по всьому світу. Свої роботи творить зі зліпків власного тіла.
Це, до речі, перше моє три де-сканування, це не зліпок, як я зазвичай роблю, там, коли мене просто закривають гіпсом, да, замазують гіпсом і знімають зліпки.
До три де-сканування надихнула вагітність, розповідає Марія. Наповнити фігуру вирішила квітами, колосками та гільзами, бо саме жінка та дитина найбільш незахищені під час війни.
Колоски якось цих так сильно, е, ну, відгукувались. От оці великі гільзи е, мені відправили е, з-під Бахмуту. Оці гільзи мені е, відправили з Харківського напрямку. Десь щось є там чорні, тут є навіть чорні, такі чорні, це з-під Авдіївки.
Нині Марія у Києві, тож зустрічаємося із нею на складі, де зберігається частина її робіт. Пригадує, як у двадцять другому році довелось знову залишити дім, їхати з маленькою донькою та чоловіком до Закарпаття, а звідти до Австрії.
Ну, грубо кажучи, я ж кажу, за там, пару місяців, за місяць до початку повномасштабного вторгнення ми змогли купити цей теж гараж для того, що
Тоді, каже, допомогли німецькі друзі, евакуювали й більшість експонатів.
Австрійський музей, він організу... вони організували Кунстранс, що дуже-дуже мега, дуже дорога компанія, яка перевозить там тільки музейні якісь експонати. Вони вивозили колекції багатьох колекціонерів українських і в тому числі музейні всякі експонати. Просто буквально за там пару днів приїхала така фура і вивезла всі роботи, і потім з цього ми робили виставки.
А ще Марія влаштовувала проукраїнські акції та перформанси у багатьох країнах, зокрема у Німеччині, Великій Британії, Китаї та Індії, двічі у Росії. Перформанс у Санкт-Петербурзі дві тисячі чотирнадцятого назвала двісті п'ятдесят чотири за номером своєї довідки переселенки. На фестивалі сучасного мистецтва біля Ермітажу Куліковська впала на сходах, хотіла показати застреленого українського солдата, прикрита українським прапором. Каже, тоді в неї з погрозами забрали паспорта та згодом відпустили.
А це за рік перформанс «Білий». Художниця випрала прапор Криму у Москві-ріці і змила синій колір, символ надії на світле майбутнє. Натомість червона фарба, символ трагічної історії Криму, розтеклася на полотні. Каже, тоді обійшлося без претензій з боку російської влади.
Вони, мабуть, думали, що це російський прапор. І коли я йшла з цим прапором, не було питань, тому що я йшла з, по суті, їм казалось російським, тому вони мене не чіпали.
У дві тисячі чотирнадцятому році до окупації її мильні скульптури були на виставці у Донецьку в Центрі сучасного мистецтва «Ізоляція». Та проросійські військові їх розстріляли. Як це було, Марія відтворила під час зйомок фільму «Забуті».
Відомо, що я там розстрілювала свої фігури, це було як такий, типу, ну, як відповідь на те, що там проросійські бойовики в Д Н Р розстріляли мої мильні фігури в Донецьку. І оригінальні ці, які я потім розстрілювала, вони зараз в Австрії знаходяться, вони були на виставках на багатьох. І історія дуже важлива, тому що, в принципі, з цього і починалась там війна, це починалась з захвату ізоляції, це культурний центр в Донецьку.
За десять років окупації Криму мисткиня жодного разу не була вдома у Керчі.
Ні, він не з Криму, але я... Ні, він не з Криму.
Каже, не їде, бо небезпечно, адже була учасницею Революції Гідності.
Я такий супер-дупер щирий українець. В моєму році, тобто це була ще Україна, ну, якби, а зараз всі, вся інформація.
Тоді, у розпал Майдану, з Києва їздила до Швеції провести перформанс на підтримку українців.
Повертаюся назад в Київ для того, щоб їхати далі в Керч, в Крим, до батьків, але починаються розстріли на Майдані і, соответственно, окупація Криму одразу. Тобто я ніколи так і не повернулася додому. Я от виїхала з маленьким рюкзачком чорненьким таким, невеличким, спортивним.
Марія Куліковська, крім скульптур, яких у неї близько сотні, виготовляє посуд та пише картини. Нині художниця готує свої виставки за кордоном. З Києва має привезти те, що залишилося на складі.
Стільки вага. Вона зараз, зараз якби вона запакована для того, щоб її вже відправляти доволі скоро в Нью-Йорк вона буде їхати. Є така новостворена галерея «Мрія» в Нью-Йорку. Це українські, харківські дизайнери, художники, митці, мисткині об'єдналися.
Нині Марія продовжує проводити виставки власних робіт та перформансів і вірить, що колись ще зможе показати своїй донечці рідний Крим. Анастасія Коваленко, Олексій Мовсесян, Суспільне новини, Крим.